Росіяни женуть українських дітей в загони юнармії. Вже понад шість тисяч підлітків на тимчасово окупованих територіях муштрують у мілітаристському дитячо-юнацькому русі, створеному окупантами. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Олексій Харченко. За даними Луганської обласної військової адміністрації, наразі на захопленій росіянами території області діють сто два загони юнармії. Дітям там промивають мізки, намагаючись знищити українську ідентичність, нав'язують ідеологію руського миру та готують до того, що служба в російській армії – це почесний обов'язок. Більше про порушення прав людей на тимчасово окупованих територіях та чи можливо цьому протистояти, розпитаю Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, Україна, доброго дня, студія.
Утворення подібних юнармій, чи є це злочином і чи реально це довести?
Так, це є злочин, він прямо передбачений міжнародним гуманітарним правом, що втягування дітей в війну, в міжнародний воєнний конфлікт прямо заборонено. На наш погляд, є всі підстави вважати, що Російська Федерація своїми діями по відношенню до українських дітей на тимчасово окупованій території України та на території Російської Федерації вчинила саме воєнний злочин, геноцид. Це і у вигляді депортації українських дітей, індоктринації, а також мілітаризації. І фактично у нас є всі зафіксовані факти, що основна ціль, я думаю, що це всі вже розуміють в світі, що основна ціль депортації українських дітей росіянами – це е, виховання нового покоління російських солдатів. От е, всі хлопчики і дівчатка, яких росіяни вивезли на територію Російської Федерації, депортували, фактично вкрали, вони всі зобов'язані бути членами так названих військових молодіжних організацій, Юна армія, Діти Кавказа, їх насправді дуже багато, але найбільше це якраз Юна армія. І в тому числі всі діти, які залишаються на тимчасово окупованій території України, зобов'язані бути членами цих організацій. Тобто, от коли ми чуємо, що у нас підтверджено тисячі українських дітей на території Луганської області, насправді це розповсюджена практика на території Донецької, і Харків, перепрошую, і Херсонської, і Запорізької області. Тобто всі території України, які окуповані тимчасово росіянами, всюди започатковані отакі рухи. І все це розпочалось у дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни захопили український Крим. Тому це системна геноцидна політика росіян по відношенню до українських дітей. І це є воєнний злочин, геноцид, за що треба росіян судити і карати.
Можу припустити, що вони цих дітей хочуть використовувати як інструменти в своїй пропагандистській машині через десять років, п'ять років, тобто використовуючи, що ось дивіться, громадяни України проти України воюють, так?
У нас є вже громадяни України, які на момент окупації Російською Федерацією були ще дітьми, і зараз вони російські солдати, вони воювали в складі російської армії проти української армії на території України і потрапили в український полон. Тобто я особисто, коли відвідував спеціальні табори для російських військовополонених, я бачив, спілкувався з такими громадянами, і я задавав їм питання, що змусило вас піти в російську армію? Відповідь завжди одна та сама. А у нас не було вибору. Тобто росіяни примусово е, мобілізували, і таким чином ми бачимо, що росіяни для продовження агресії проти України в першу чергу, в тому числі використовують людей, людський ресурс, який вони захопили на тимчасово окупованій території України. Тому е, ми завжди підкреслюємо е, це, що росіяни не просто окуповують території, вони беруть в заручники громадян України і потім використовують їх для продовження цієї війни, цієї агресії проти України.
І українці на тимчасово окупованих територіях заручники, і в тому числі через оцю незаконну паспортизацію. Не хочеш брати червоний паспорт, в тебе відбирають майно, в тебе відбирають квартиру. А хочу вас розпитати, от люди, які виїхали, що робити таким громадянам у таких випадках? Чи є шанси у людей поборотися принаймні за своє майно, якщо вони виїхали?
Ну, я взагалі, користуючись нагодою, вкотре і вкотре звертаюсь до громадян України, які продовжують перебувати на тимчасово окупованій території України. Що, по-перше, ви повинні розуміти, що у України чи у міжнародної спільноти немає засобів захистити ваші права. Тобто росіяни там побудували таку систему, що вони можуть будь-кого без будь-яких пояснень затримати, піддати катуванням і просто знищити, вбити. Тому моя порада все ж таки знаходити можливість будь-які залишати тимчасово окуповану територію України. Наступне, якщо ви вже там залишились, то треба розуміти, от, що так, дійсно вас примусово паспортизують, видадуть російські паспорти, автоматично чоловіків і жінок відповідних професій облікують, і в майбутньому ви точно станете солдатами російської армії, тобто ви будете вже воювати проти України. Тому, на мій погляд, треба приймати рішення і виїжджати, але тим не менш багато різних життєвих обставин трапляється. Отже, якщо ви виїхали, дійсно ми бачимо, що один з елементів російської е, колоніальної політики – це примусове вилучення житла від громадян України, які фізично не перебувають на тимчасово окупованій території України. Що треба робити? Ну, по-перше, треба звертатись до правоохоронних органів України, щоб був встановлений факт примусового відчуження вашого майна. А це робиться в першу чергу через відкриття кримінального провадження. Наступним чином, я би всім радив звертатись, в тому числі і до мене, як уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, щоб ми фіксували цей факт. І потім ви ці е, факти повинні використовувати під час подачі е, цієї інформації до Міжнародного реєстру збитків. Е, є у нас вже випадки, коли громадяни України звертаються до українських судів, на підставі рішення суду фіксується ця інформація, і в майбутньому я переконаний, що буде розроблений механізм відшкодування цих збитків через судові інструментарії або через міжнародний реєстр збитків. Тому, повірте, одне з ключових питань, яким займається Україна, це питання справедливості. І всі громадяни України, які в той чи інший спосіб втратили своє майна, своє майно на тимчасово окупованій території України, в майбутньому повинні мати абсолютно прозорий, швидкий механізм отримання компенсації. І в першу чергу за це повинні заплатити росіяни. От на це і направлений е, наше спрямування і підтримка наших міжнародних партнерів. Ми, до речі, дуже позитивно оцінили те, що нещодавно сорок країн офіційно запустили міжнародний трибунал, який буде досліджувати і засуджувати агресію Російської Федерації проти наших громадян, проти нашої держави. Тому, повірте, треба зробити юридичні кроки, і в майбутньому точно буде механізм отримання компенсації.
Пане Дмитре, ще хвилину маємо. Я хочу присвятити її правам внутрішньо переміщених осіб. Чи отримуєте заявки щодо порушення їхніх прав і чи моніторите ви виправлення ситуації? І щодо чого звертаються люди?
Так, дійсно, я отримую достатньо велику кількість е, звернень від громадян України, які мають офіційний статус В П О, внутрішньо переміщена особа. Е, офіційно станом на сьогодні у нас в Україні налічується більше ніж чотири і шість мільйона е, таких громадян. Е, ми провели за дві тисячі двадцять четвертий рік більше ніж півтори тисячі моніторингових візитів місць тимчасового проживання В П О, а також ми моніторили е, ті органи, які займаються соціальною допомогою В П О. Ми напрацювали більше ніж три тисячі двісті рекомендацій різним органам влади. Це і, це і уряд, і парламент, і органи місцевого самоврядування. Я е, навіть Дивлюсь, спостерігаю за тим, як виконуються наші рекомендації на рівні кожної області. У нас є лідери області, які виконали більше ніж сімдесят відсотків наших рекомендацій по напрямку В П О. З чим основним до нас звертаються? Ну, зрозуміло, це фінансова допомога від держави. І з одного боку ми підтримували позицію уряду, що треба провести верифікацію громадян України, які отримують таку допомогу. Наприклад, ті, хто виїхали за кордон, вони автоматично там отримують від інших урядів фінансову допомогу. І е, якраз держава Україна повинна спрямувати свої кошти на тих громадян України, які залишились в Україні. Е, Поряд з тим у нас є різні підходи. Моя позиція дуже з урядом. Моя позиція дуже проста. Якщо громадянин України втратив все своє майно на тимчасово окупованій території України, то йому повинна держава е, допомагати. І от соціальна допомога, вона так і називається – допомога на проживання. Дві тисячі гривень на дорослу людину, три тисячі гривень на дитину, три тисячі на людину з інвалідністю. Це не такі великі кошти, але ці кошти ну, суттєво допомагають нашим громадянам залишатись тут у нас в Україні. Ну і це оста...
Пане Дмитре, я вам дякую за інформацію, але обмежені ми в часі, більше хвилини не мали ми.
останнє.
Це був Дмитро Луб...
Дякую, дякую за, за підняття дуже важливого питання.
Дякую вам. Це був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.